Сьогодні прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури за матеріалами досудового розслідування Національного антикорупційного бюро України скерував до суду обвинувальний акт стосовно юриста та двох його спільників – адвокатів, яких викрили на спробі підкупу судді Київського районного суду Полтави та судді Полтавського апеляційного суду. Про це повідомила прес-секретар САП Ольга Постолюк.
У межах досудового розслідування встановлено, що громадянин звернувся до юриста за правовою допомогою у зв'язку з притягненням його до адміністративної відповідальності за водіння в нетверезому стані. Проте замість того, щоб надати юридичну допомогу, особа схилила громадянина вирішити це питання із суддею Київського районного суду міста Полтава за грошову винагороду. До цього злочину він залучив свого знайомого адвоката. Проте, попри намагання зловмисників, і так, їм так і не вдалося надати неправомірну вигоду, натомість суд визнав вказаного громадянина винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення. Отримавши негативне рішення, особи пообіцяли виправити його в суді апеляційної інстанції, при цьому так само надавши неправомірну винагороду іншому вже судді і також залучивши іншого адвоката. Осіб було викрито після передачі другої частини коштів. На сьогодні обвинувальний акт скеровано до суду. Осіб обвинувачують за статтями двадцять сьомою, п'ятнадцятою та триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. І максимальне покарання, яке загрожує за вчинення цих злочинів, це вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна.